Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. В Німеччині зацвіла акація, а саме Гютерсло ось так виглядає. Акація, її аромат просто заполонив все. І місто починає готуватися до святкування двохсотріччя Гютерсло як міста. Пам'ятаєте центральну площу? Тут були насипні клумби, тут були декоративні клумби, зараз все це прибирається. Вивозиться каміння штучне, прибираються дерева, які були висаджені тимчасово, вивозиться земля і все готується до однієї великої сцени. Кожен куточок міста Гютерсло буде проводити свої показові виступи. Це будуть і музикальні школи, і танцювальні гуртки, і танцювальні школи, і культурні, художні галереї, і художники, і ті, хто виготовляють хендмейд. Ну, коротше, буде тут все і всюди, і буде всього багато. Це центральна вулиця, і тут висять такі, не знаю, як правильно назвати, картини найвідоміших художників міста Гютерсло. І, як бачите, тут вирівнюють їх і все роблять дуже гарно. Ось тут скільки ходила, не бачила такого кафе, яке зроблено у вигляді автобуса міського. Це знову говорить про те, як ми багато не ходимо і не бачимо, але можна побачити всюди щось новеньке і цікавеньке, на яке не звернув увагу минулого разу. На тій неділі я їздила у фермерське господарство Шрьодера. Тут полуницю, яку можна збирати самому. Минулого року я вам показувала відео, як це проходить, і вирішила взнати, чи достигла вже полуниця і коли вже можна буде приїжджати збирати. Тут є кури, у них свіжі яйця, вони продають, і кіоск є по місту, і тут у них є магазинчик, дуже гарний. На закінчення я вам покажу трішки. Вирощують вони дуже багато полуниці і смородини, малини і спаржа. Спаржа – це основний продукт. Навіть ось тут є такі павільйони, в яких проводиться дегустація блюд із спаржі. Так що хто в Гютерсло, може навідатися, бо дуже-дуже багато блюд можна приготувати. Як бачите, полуничний будиночок ще спить, очки в нього закриті, навпроти поле із квітами. Можливо, ми скоро навідаємося туди, але в мене дуже багато планів, а ноги в мене одні. Навіть на сьогодні я планувала інше, але вийшло так, що після вчорашніх подорожей в Мюнстер і вечірньої прогулянки на культурний, на, культу... на найдовшу ніч Гютерсло культурну, то я ледь встала. Вибачаюся, що так знімаю, не дуже тут зручно, не знаю, чи можна, не було, в принципі, ніяких попереджувальних знаків, тому вибір фермерської продукції достатньо великий. Ціни трішки дорожчі, але все це натуральне. Ну, як же я пройду повз магазина супермаркета, тим більше побачила ось такі цікаві кам'яні троянди. Так багато діток не бачила ні разу. Звичайно ж, наші улюблені чорнобривчики і дуже цікаві трояндочки. Такі ось багатоквіткові. Часто їх використовують шарлатани, коли розмальовують. Ну і ось почався, почалася найдовша ніч культури. По всьому місті стоять ось такі показники, оце місця проведення. І саме по тим прапорцям можна орієнтуватися, де проводиться. Були і калейдоскопи в старовинному місті, і виступ українців.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала. Вийшла, вийшла дівчинонька, рано вранці воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала. Вона ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, косі стрічка золота. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, Саду ягоди рвала Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала.
Це художня школа. Виступ українців пройшов на ура. Це була пісня на біс. Вони тут далі виступали, але концерти були розплановані. Тут були і фотографи виставляли свої роботи, і художники, а це вже місцевий історичний музей міста Гютерсло. Оце ви сказали, Штадтмузеум. Ось такі, я не знаю, інсталяції, мабуть, сказати правильно буде, як місто виглядало, коли починалося із маленького села. Була тут община, яка прийшла і почала освоювати землю. З часом місто почало розростатися, точніше село, і перетворилося на місто Гютерсло. Я не все знімала, але зацікавили лікарні, кабінети лікарів, аптека. Знімати дуже важко, людей багато, тому багато чого цікавого обрізала, бо люди попадалися. Але основне я вам показала. Дуже цікаво було, як проводилася саме допомога жінкам, які були апаратура, яка використовувалася. Тут були і початок розвитку промисловості, це було і станки, і ткацтво, як розвивалося. Дещо розуміли, дещо просто розуміли, коли читали, дещо не розуміли зовсім від слова зовсім, але було дуже і дуже пізнавально. До речі, я не дуже люблю музеї, не знаю чому. В Україні, коли розумієш екскурсовода, то інакше все і сприймається. А тут самі розумієте. Це церква, в якій проходив виступ хору. Все місто перетворилося на одну таку сцену величезну. Я сподіваюся, що я вам, що могла, показала, що мої труди і зйомки не пройшли дарма. Насолоджуйтеся, подивіться, як це виглядало насправді. А я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І до зустрічі в наступних відео.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah. Life is a game that we play. I won't get away. We can find a safe place within our company, within our company, within our company. So come closer to me.
Come a little closer.
Mm-hmm. Mm-hmm. Close to me, to me, to me. How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we.
So come a little closer.